Мікс дитячого одягу різних брендів, аксесуари, костюмчик на 3-4 роки, футболочка на 8-10, купальник на 5-6, набір шортиків на 5-6 років, футболочка на 4-5 років, сукня карнавальна на 7-8 років, вітровочка, курточка на 3-4 роки, флісова підкладка, шорти на 122 см, футболочка на 6-7 років, футболочка, штанці на 5-6, на 5-6 років сукня, спідничка на вік 3-4 роки, шортики на 1-3 місяць, шортики на 4-5 роки, футболочка на 3-4 роки, легенькі літні штанці на 8-9, сукня на 30-36 місяців всередині з підкладкою, лосинки на 4-5, футболочка на 8-9 років, штанці на 7-8 років, футболочка на 5-6, білизна на хлопчика 11-12 років та 6-7 років, сукня на 6-7 років, набір шортиків на 8-9 років, футболочка 8-9, штанці на дівчинку літні 12-13 років, вітровочка на 10-11 років, також флісова підкладка, футболочка на 7-8 років, штанці лосинки 13-14 років, футболочка на 3-4 роки, класичні штанці на 8-10 років, футболочка 5-6, шортики на 8-9 років, футболочка 14-15, штанці на 13-14, лосинки капрі, розмір 8-10, топики Також розмір 8-10. Футболочка 15-16 років. Штанці 14-15. Вітровка на 12-13 років. Літні штанці 13-14 років. Шорти на 12-13 років. Футболочка на 11-12 років. Штанці на 5-6 років. Рубашечка на 13-14 років. Джинсові штани 8-9, футболочка 8-9, штанці 12-13, футболочка на 6-7, штанці на 14 років, футболочка 8-9, штанці 11-12, футболочка туніка на 15-16, рубашка 14-15 років, штанці на 11-12, блуза на 8-9 років, штанці на 10-11, рубашка на 14-15 та джинсики на 12-13.